Самотність у стосунках – парадокс, який болить особливо гостро. Це коли ти лягаєш спати поруч із людиною, але почуваєшся так, ніби тебе немає. І навіть гірше, тебе не бачать, не чують, не відчувають. Перша. Самотність як наслідок мовчазного відчуження. Більшість пар не сваряться. Вони віддаляються мовчки. Поступово, день за днем. Спочатку ти замовчуєш щось дрібне, бо не хочеш конфлікту. Потім щось важливе, бо все одно не зрозуміє. І зрештою між вами утворюється тиша. Не фізична, а емоційна. Самотність проростає саме там. Друга ілюзія зв'язку – соціальні ролі. Чоловік, дружина, батьки, пара можуть створити видимість близькості. Але справжній зв'язок – це не лише разом вечеряти чи виховувати дітей. Це бачити людину такою, якою вона є, з усіма її страхами, мріями, зраненостями. Якщо цього зв'язку немає, то роль стає маскою, і під нею самотність. Третя втома від нерозділеності. Людина може вкладати душу в стосунки, бути поруч, підтримувати, але якщо це не взаємно, з часом її енергія вичерпується. Вона перестає говорити про своє, бо знає, її не почують. Самотність тут не від фізичної відстані, а від нерозділеності. Четверта втрата емоційного дому. Ми прагнемо у стосунках знайти свого, того, хто прийме, зрозуміє, не злякається наших тіней. Але коли замість цього ми зустрічаємо байдужість або контроль, наш емоційний простір стискається. І тоді людина лишається сам на сам зі своїми переживаннями, без внутрішнього прихистку. Це й є самотність поруч. П'ята стигма і сором. Самотність у стосунках часто приховують, бо в нас же все нормально. У нього робота, у мене діти. Всі так живуть. Але саме цей сором змушує мовчати, не просити, не шукати виходу. Людина не лише самотня, вона ще й винна, що так почувається. Шоста. Емоційна нерівність. Один партнер може прагнути глибини, відвертості, щирості, а інший не вміє або боїться цього. І що глибше один йде, то більша прірва між ними. Самотність тут не тому, що погана людина поруч, а тому, що вони різного емоційного калібру. І це боляче визнавати. Це не завжди кінець, але це точно точка, де варто зупинитись і глянути вглиб. Бо справжня самотність не в тому, що поряд нікого немає, а в тому, що ти не можеш бути собою, навіть якщо поряд хтось, кого колись називали найближчим. Що робити, коли ти почуваєшся самотнім у стосунках один?
Назви цю самотність для себе перший крок – визнати: я почуваюся самотньо поруч із партнером. Без виправдань, без «але ж все не так погано», без самообману. Це як діагноз. Поки його не назвеш, лікувати нема чого. Спробуй написати, як саме виглядає твоя самотність. У які моменти вона проявляється найбільше? Що ти відчуваєш, коли поряд партнер, але всередині порожньо? Друге. Визнач, що саме тобі бракує. Самотність – це симптом, але причина глибша. Можливо, це немає щирих розмов, відсутній тілесний контакт, ти не відчуваєш підтримки в труднощах, вас давно нічого не об'єднує, спільні мрії, гумор, цінності. Ти згоряєш на побуті, а інший в своєму світі. Запитай собі, що я найбільше хочу від наших стосунків? Чи говорив, говорила я про це відкрито? Третє. Поговори чесно, просто, без агресії – це найстрашніше. Але і найважливіше. Не звинувачуй. Ти мене не чуєш. Ти весь час у телефоні. Ти холодний, а. Говори від себе. Мені дуже бракує тепла. Я відчуваю себе сам на сам із побутом. Мені важливо, щоб ми більше були разом. Не просто фізично, а по-справжньому. Часто партнер не знає, що з тобою відбувається. А якщо знає, не вміє це змінити. Але тільки через відвертість можливо щось зрушити. Четвертий. Спостерігай за реакцією. Це ключовий момент. Якщо партнер слухає, співчуває, намагається, це вже точка для зростання. Якщо ігнорує, знецінює, уникає, це тривожний сигнал. Іноді ми десятки разів говоримо вголос, але нас не чують, бо не хочуть. П'яте. Будуй містики, маленькі контакти щодня. Якщо партнер відкритий, але просто загубився в рутині, можна почати з малого. Сніданок удвох без телефону. 10 хвилин ввечері на розмову не про справи. Маленький дотик, обійми, тепле слово. Ці прості дії відновлюють зв'язок, і часто цього достатньо, щоб зменшити відчуття самотності. Шосте. Досліджуй себе. Можливо, частина самотності в тобі самому самій. Наприклад, нереалістичні очікування, власний страх близькості, переживання з минулих стосунків або з дитинства. Це не означає, що ти винен, винна. Це означає, що в тебе є сила щось зрозуміти і змінити, незалежно від партнера.
Психотерапія тут дуже ефективна. Або хоча б рефлексія, щоденник, глибокі питання, самоспостереження. Сьоме. Обирай, залишатись чи йти. Якщо після відвертості, зусиль, тепла нічого не змінюється, треба чесно запитати себе, чи готовий, готова я жити з цим далі? Що я втрачаю? І що зберігаю, залишаючись у цих стосунках? Чи вартує ця самотність того, щоб жертвувати собою? Тут немає правильно. Є твоє внутрішнє так або ні. Іноді самотність – це дзвінок не рятувати стосунки, а рятувати себе.